Для когось це звичайний стенс-проект, для когось це звичайний автомобіль. Stance – це біль, але приємний біль. Привіт! Мене звати Віталій, і це моя машина Volkswagen Vento. Історія автомобіля почалася 7 років тому, коли купив я її в Черкасах. Stance – це про стиль, про деталі, які роблять автомобіль унікальним. Я продав Passat, почав шукати Vento. Є друзі в Смілі, у них теж в кожного Vento, три друга є. І він почав, типу, мені підшучувати, що Passat – це типа машина для дідів, коротше, для старпьорів, давай щось молодіжне. І я почав придивлятися до цієї ж машини, тому що я розумів, що, ну, Stance проект це точно не Passat. І я з батьком почав шукати її по всій Україні. Ми поїхали на Западну, поїхали у Рівне, Житомир, ну, то есть передивилися всі машини. Вони просто в жахливому стані. І він мені каже: ну все, остання надія, їдемо в Черкаси на базар, тут 20 кілометрів, і дивимося. Приїжджаємо на базар, стоїть ця машина вся в рижиках, вся така страшна, ніхто взагалі до неї не дивиться. Я так раз підійшов, власника немає. Подивився в салон, дивлюся, салон живенький. Кажу: батьку, це моя машина. Він такий: серйозно? То вона ж бензинова, він любить дізеля. Кажу: да, я вже не хочу дізеля, я хочу бензин. Ну ладно. І дождалися власника, подивились, обдивились, то есть, в принципі, все устроїло. Гроші були там, ну, відсотків на 30 нижче риночної ціни. Ну, я потім вже зрозумів, чого. Але, в принципі, я не жалію, і ця машина дарує мені до сих пір круті емоції, то есть і мені, і людям, які на неї дивляться. Ну, роботи по машині було дуже багато. Спочатку треба було привести до ладу технічку. Я відремонтував мотор, підкапіталив, потім перейшов на ходовку, потім повидаляв рижики, то есть купив GTI обвес, поміняв передній бампер, але це все було для того, щоб просто привести автомобіль до ладу. Далі пішов stance. Тобто спочатку вона була clean look, повністю біла, на Audi колесах. Далі ми перейшли на стиль Porsche, тобто красна полосочка по класіки, як на Porsche. І оригінальні диски червоні від Porsche Boxster. Ну а зараз ми маємо те, що маємо. Сплітера. Передній сплітер від Tesla Model 3, задній фартух. Губа у нас іде Seat Toledo, кастомна решітка. І змінили фари, поставили лінзи, поставили ходові огні, поставили доповнююче дальнє світло. По салону у нас змінені сідла. Це від Golf 3 GTI Recaro. Далі підсвітка приборної панелі у нас теж поміняна, замінені стрілки на стекляні від Golf 4.
І магнітола теж змінена і підігнана підсвітка під приборну панель. По стен-стилю у нас підвіска Coilover Technics, диски Brock B1 8,5J на резині 185/35. По розвалу у нас ззаді 5 градусів, зараз спереді 3. На всьому протязі постройки проекту диски змінювалися. Спочатку у нас були, якщо хто знає, оригінальні Audi диски, їх називають арбузи. А потім ми мінялися на диски Porsche, це оригінальні диски були 17. Ну а зараз у нас Brock B1 на резині 185/35. Ну, stance автомобілем керувати — це зовсім інше відчуття. Підвіска жорстка, постійно товче позвоночник. Ну і, звісно, і кліренс. Треба враховувати те, що кліренс дуже малий, і треба обережно переїжджати лежаки, там, не попадати в колії на трасі, бо можна відірвати поддон геть дуже легко. А так то, в принципі, кайф. Люди дивляться, звертають голови, то есть наша задача проста — удивлять.
Я так розумію, на цій машині на природу не вийдеш.
Та яка природа, ти що? <laughs> Максимум, що це на рівному асфальті на обочину став, зійшов там в ліс кудись пішки і все. Бо можна ж поодривати і сплітера, і все, що хочеш. На природі дорог нема. Поэтому stance там не место. Самому строить машину дуже важко. Тобто, якщо ти абсолютно сам все робиш, воно не буде максимально ідеально. Ну, то есть, наприклад, от є у мене знайомий, який зробив дизайн оцеї розклейки. Тобто він наклеїв, він зробив, я йому дав примір, те, що я хочу. Він зробив на всю тачку, і за 3 дня він її поклеїв. Тобто є люди, в яких є час займатися дисками. У мене, опять же таки, є друг Льова, який займається дисками, в нього є час, він знайшов мені ці колеса, тобто ми їх купили, проточили, покрасили. Я займаюся поліровкою, трохи займався технічкою, тобто по гайках там все крутив я і машину там фарбував теж мій знайомий, мій минулий напарник, з яким я працював. А якщо ти робиш все сам, воно не буде виглядати отак. Тому дякую моїм друзям, які мені допомагали, бо без них, звісно, я б не справився. Я жив постійно в Смілі, я заїхав в Черкаси, то кожна друга людина звертала увагу, дивилася, прям такі вражаючі очі, всім подобається, всім нравиться. Але пройшов час, люди звикають до автомобілів і вже не так звертають увагу. А от на днях був в Умані, то там взагалі жесть. Заїхали на фонтан, Перлина Уманська. Коли ця машина заїхала на фонтан, уже фонтан нікому не цікавий був, всі дивилися на цю машину. <laughs> Але приємно, приємно. Підходять, питають, людям нравиться. Прийшла ідея відновити команду. Тобто я займаюся стенсухою, там Наталі на гольфу теж строє стенс-проект. І Серега вже теж, типу, в нього там машина була. Якось ми побалакали, типу, давай, давай заново ловлайн. Ну давай. Наклейки заказали на лабаш і почали цю двіжуху. Потім вже приєднався і Андрій на калібрі, і ці ж хлопці, типу Даня, і Діма приїхав з Харкова, переїхав сюди з початку війни. І так команда, як сказати, возродилась. І, в принципі, всі дружні, всі класні. Тобто, якщо хтось просить допомогу, всім кожному допомагаємо, тобто тут проблем нема нічого. Тоді хлопці строїли тачки тут, ну, по гаражах. І знаєш, як ото, строїш тачку, пиво, шашличок, там, колбаски якісь. І набагато, мабуть, все дружніше було і прикольніше. Зараз частину роботи вже в гаражах не зробиш, бо рівень трохи міняється. Приходиться їздити на детейлінг всякі студії, на станції, щоб якісно все зробити. Але, в принципі, атмосфера, тобто ми катаємося по фестивалях, хто може їде, хто може не їде, залишається, але один одного підтримуємо, в принципі, все як команда. Вся двіжуха — це trip на фест, це типа Львів, там ти півдня там їдеш чи почти день, ночуємо на заправках, ну прикольно. Їмо там ту мівіну, тушонки всякі, хот-доги. Але не без цього. Ну, зараз трошки, звісно, по-іншому, бо війна в Україні, а в принципі, раніше то да. Збиралися, то есть ніхто нічого не боявся, то збирались і на сосиски, і на шашлики. А якщо по розтратах, то кожен рік на те, щоб, наприклад, строїть цей автомобіль, підтримувати його в такому стані, ну, в районі тисячі доларів в рік треба вкидати. Особливо, якщо у тебе там сезон закінчився, повністю змінюю підвіску, тому що зимою у нас колії, у нас сніги, і щоб не поламати ту красоту, яка стоїть, приходиться піднімати кліренс. Диски з резиною, ну, в районі 40 тисяч вийшло. Диски 16, і то це по дуже хорошій ціні мені товариш віддав. Покраска з проточкою полок 6 і резина за 100 доларів за скат.
Тобто,
Якщо хочеш купити резину і прийти в магазин, і щоб тобі зараз її дали, так реально чи це потрібно замовити?
ні, це нереально. Або БУшка в Україні, яка рвана по-любому, і вона буде спускати, або з Польщі ждать 2 неділі. От я з Київ-Карфеста їхав, розулось колесо праве заднє. Ну, щоб ти розумів, оце зараз стоїть 4200 скат, а 195 40, це на 10 мм резина вища, стоїть 2800.
Нестандарт. Угу.
Тобто різниця по профілю невелика, а по ціні взагалі космос.
Зразу.
І якщо 195-40 можна взяти, то 185-35 ні.
А на шиномонтажках її легко міняють, все без питань.
Да, зняти не можуть, рвуть. Ну, її із оцих дисків з Брок B1, її зняти дуже-дуже важко.
Резину саму.
Тобто із трьох разів мені два рази порвали, і якщо вони рвуть, вона вже все, ти її просто в мусор викидаєш. То зняли в Черкасах, зняли один раз, що не порвали. Це ту резину, яку я маю віддати своєму товаришу. Надіть просто, зняти нереально. 3,5 давляк, атмосфер і погнав. Жорстко, але гарно.
Please don't tell me what to do. I'm gonna keep up on my shit. You know you're ready for lose. Hoes in the back, matter of fact, I keep a cat. I just see it every song. I see you when you alone. It's
Для когось це звичайний старий Volkswagen, а для мене це цілий стенс-проект. Це моя любов, це моє рішення, це мій труд. Це не звичайний автомобіль, це стиль, це культура.